Вітаю, малята! Сьогодні нас чекає дуже цікаве заняття на тему «Моя квітуча батьківщина». Що таке батьківщина? Батьківщина – це найдорожче, що є у людини. Для кожного вона починається по-різному – сходами сонця, материнських пісень, дідусевих казок. У кожної людини своя батьківщина, і кожен має право любити та пишатися нею. Діти, наша батьківщина – це Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати. Дітки, наша країна має державний символ. Перше, що ви можете бачити на нашому екрані, це державний прапор України. Друге – це державний гімн України. Третє – державний герб України. Державний герб України став символом віри, сили та незалежності. Також у тризубі заховане слово «воля». Національний прапор України синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, це і колір сонечка, адже без його теплого проміння не дозрів би врожай, не було б хліба. Синій колір – це колір чистого мирного неба, колір води. Національний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Для гімну України написано слова, що виражають найсердечніші думки і прагнення нашого народу. Також, дітки, коли ви будете чути гімн України, потрібно буде підвестись, якщо ви сидите, та покласти руку на серце. Дітки, а ось карта України. Дивіться, яка вона різнобарвна. В Україні є багато мальовничих сіл та великих міст. Та в кожної країни є одне місто, найбільше, найголовніше – це столиця. Як називається наша столиця? Правильно, це місто Київ. Також український народ славиться своїми смачними українськими стравами. У нас на малюночку зображені найпопулярніші українські страви. На першому малюнку це у нас пампушки. На другому малюнку у нас деруни, зроблені з картоплі. На третьому малюночку у нас галушки, тут у нас борщ з вами, вареники та сало. Найпопулярніший елемент українського одягу – це вишиванка. Наша Україна єдина і неповторна. Україна – це ліси, Україна – це поля пшениці і соняшника, Україна – це моря і озера, Україна – це водоспади і річки, Україна – це піски та гори, Україна – наш спільний дім.